Це ніби мати, бабуся передає такі тепленьке що-небудь з дому.
Таке з любов'ю від вас.
З любов'ю.
Алла Петрик – жителька села Кучинівка, що розташоване в прикордонній Сновській громаді. Усе своє життя жінка працювала вчителькою початкових класів у місцевій школі. А тепер, коли справа всього життя завершилась відпусткою, вона весь свій вільний час присвячує плетінню килимків, які потім передає нашим захисникам.
Ось такі каремати, чи як вони називаються правильно. Це для солдат у танки, куди вони там ще його, в машини, Боже.
Жінка допомагає захисникам від самого початку повномасштабного вторгнення. Спершу разом із односельцями готувала смаколики для оборонців Чернігова, плели сітки та збирали кошти. Перший килимок у жінки замовив односелець, і саме з цього все почалося.
Люди просили мене зробити там один, другий, довгий якийсь такий. А тоді, думаю, підожди. Сусід попросив, зроби мені в машину, ну, на сидіння. Я зробила, думаю, підожди, так можна ж це ж і солдатам <laughs> передавати таке. Я ось недавно зустріла хлопчика, дивлюсь, хрест на такий білий на машині. Я підійшла, кажу, ти кудись їздиш? Да, я волонтер. І дивлюся, <laughs> ну не мій каремат, ну такий самий зроблений. І, значить, він допомагає хлопчикам, хоч трошки тепла якого.
Наразі жінка сплела вже понад 40 килимків. Усі вони попрямували до своїх господарів, які зараз, як ніхто інший, потребують домашнього тепла та затишку в будь-яких його проявах.
Всі-всі передали туди. Я думаю, що, може, багато у мене учнів вже вони служать. Усім, звичайно, передати же не можна, бо вони по всій Україні. Стараємося, щоб скоріше перемога прийшла.